Виконуємо завдання три практичної роботи десять за підручником інформатика восьмий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо в Google таблицях файли, які надали автори підручника. Виконуємо третє завдання, отже переходимо на аркуш завдання три. Для початку нам потрібно заповнити ось цю таблицю, тобто вказати кількість переглядів відео на YouTube щодня. У вас, зрозуміло, будуть власні дані. Тепер побудуємо діаграму, виділяємо цю всю таблицю і вибираємо «Вставити діаграма». Нам потрібно побудувати лінійчасту діаграму. Отже, там, де тип діаграми, відкриваємо цей список, вибираємо лінійні. Діаграма побудована. При бажанні можете змінити стиль діаграми. Для того, щоб знову відкрити вікно, що було праворуч, двічі клацаємо по діаграмі. Ну і можете тут змінити деякі стилі. Тепер збережемо дану діаграму як зображення, виділяємо її, в верхньому правому кутку на діаграмі натискаємо на три крапки, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Завантажити діаграму», зображення P N G. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!